Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Вранці російські військові обстріляли мікрорайон Острів у Херсоні. Загалом за минулу добу випустили по правобережжю Херсонщини п'ятсот двадцять дев'ять снарядів. У Херсоні попрощались з військовослужбовцем Антоном Сіряєвим. Чотири вулиці обласного центру перейменували на честь поліцейських, які загинули внаслідок російської агресії. Що про них розповідають рідні. Екскурсії до Карпат для переселенців організувала Херсонська громадська організація. Близько одинадцятої години війська Р Ф обстріляли мікрорайон Острів у Херсоні. Через влучання в будинок загинув сімдесятидворічний чоловік. Четверо поранених, їх ушпиталили. Ще одна людина отримала контузію. Як повідомляє обласна прокуратура, пошкоджені будинки, гаражі, автівки, газогони, лінія електропередач. Є влучання у церкву. Також з дев'ятої ранку російська армія обстріляла Білозерську громаду. За інформацією обласної військової адміністрації, на власному подвір'ї загинула п'ятдесятирічна жінка. Під обстрілами минулої доби був і Дніпровський район міста. Снаряд, розказує Михайло, влучив на сусідське подвір'я. Тепер двір вкритий уламками, зруйнована альтанка, перед будинком вирва від снаряду.
Це вже у нас друге з боку вулиці було, всі вікна повибивало. Зараз тут два вікна і двері. Так що оце.
Ну, ні, ніхто не постраждав.
Ні, ні, усі. Над головою тільки осколок в хату залетів.
Уламки й на подвір'ї Михайла. Чоловіку допомагає прибирати і забивати вікна знайомий Валерій.
Ось виламало, видите? Ось ручка закриті були. Замок, і вон виламало все. Отак закрив, вирвало їх туди. Це було все вирвало, валялося, і всі фільонки повиривало. І вон дирочку, ось як його вирвало.
Російські військові продовжують обстрілювати Бериславський район. Атакували села Новоберислав, Золота Балка, Тягинка та місто Берислав.
Ворог атакував з Б П Л А місто Берислав, скинув вибухівку на одну із веж мобільного оператора зв'язку. Також атакував з безпілотника село Новий Берислав, в результаті чого було пошкоджено пункт незламності та автівка працівників Укрпошти. Також стало відомо, на жаль, що Сьогодні в лікарні загинула сорокадев'ятирічна жінка, яка отримала поранення другого листопада в селі Урожайне під час артилерійського обстрілу.
Армія Р Ф обстрілює не лише прибережні населені пункти Бериславського району, атакують із реактивних систем залпового вогню. Авіаційні бомби скидали на Новорайську та Милівську громади, розповів Володимир Літвінов. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. У Херсоні попрощались з військовослужбовцем Антоном Сіряєвим.
Про це написано, і прости, як милосердний всі гріхи його.
З дитинства знала Антона сусідка Людмила.
Это был очень светлый, очень, очень добрый, очень хороший парень. И очень жалко, что такие ребята молодые, хорошие, уходят от нас.
Денис каже, разом з Антоном вони виросли.
Человек доброй души, никогда не отказывал, всегда помогал, поддерживал.
Він був дуже доброю та веселою людиною, розповідає подруга родини загиблого Лілія.
Очень будет его не хватать. Это очень веселый, позитивный был человек. Душа всей семьи.
У Збройних силах України Антон Сіряєв служив п'ять місяців, загинув поблизу Мар'їнки на Донеччині від поранень, отриманих в бою. Військовослужбовцю було сорок років, у нього лишилась донька. Катерина Гончаренко, Владислав Купєєв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Загиблому під час боїв за Іловайськ херсонцю Роману Набєгову одинадцятого листопада виповнилося б тридцять сім років. Роман працював слідчим в Олешківському райвідділі, служив у батальйоні «Миротворець». На честь захисника перейменували вулицю Льва Толстого. Раніше там жила родина батька загиблого, розказала його мати Оксана Набєгова.
На сьогоднішній день, на жаль, всі пам'ятні знаки, які були на райвідділку, він на даний момент окупований, тому що Роман працював слідчим Олешківському райвідділу, тому він окупований і там знищена меморіальна дошка. А школа взагалі, я дуже надіялась на те, що вона все ж таки збережеться, тому що це єдина була дошка барельєф на Україні, присвячена борцю за волю України. І от два, два місяці, два місяці до визволення її молотами розбили. Чесно кажучи, я не думала, що буде вулиця Романа. І я дуже вдячна тому що вже десять років минуло, як загинув Роман. Тому я дуже вдячна людям, які це пам'ятають, які цінують його життя.
Колишній провулок Смоленський тепер носить ім'я Владислава Ковальова. Він був хірургом, загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, коли виносив з-під обстрілів поранених під час боїв під Іловайськом, розповідає сестра загиблого Алевтина.
Він завжди був з юмором, на позитиві, міг підтримувати всіх інших. І у тих складних умовах, повній антисанітарії, які вони були в депо Іловайському, тоді, коли йде обстріл градами і, наприклад, штукатурка сипеться так, що стає отаке облако пилу, вони умудрялися робити операції зі своїм колегою з іншого батальйону Всеволодом Стеблюком. З п'ятнадцятого року була пропозиція перейменувати вулицю, де сам Владислав проживав, але вона перейменована на вулицю Алмазова. А Смоленська перейменована на Влада, я так думаю, тому що рядом, чому, на, чому саме з Владом це може бути пов'язано? Тому що е, поруч знаходиться станція швидкої допомоги. Влад сам колись працював на швид-, на швидкій допомоги.
Батьки Руслана Сторчеуса йдуть вулицею, яку перейменували на честь сина. Це колишня Кольцова. Руслан був командиром батальйону «Херсон». двадцять п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року загинув під Іловайськом.
Була пропозиція громадська, щоб він очолив е, батальйон, він став формувати цей батальйон. Ф- Формувався батальйон тут, школа міліції, отам їх був штаб. У чотирнадцятому році він на Дон- Донбас вже відправлявся зі школи міліції. Там було відправлення їх е, на Донбас. Так що вулиця, мабуть, дійсно батальйона і Стричеуса.
Вулицю Молодогвардійську у центральному районі Херсона перейменували на честь Андрія Тарчинського. Сержант поліції загинув дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року внаслідок смертельного поранення під час обстрілу Херсона російськими військовими. Андрій Тарчинський був миротворцем у Боснії та Герцеговині, у Косово. дві тисячі чотирнадцятого року став до лав батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Херсон».
Моєму батьку було на момент смерті сорок дев'ять років. Він е, був в Іловайську в Донецькій області. Е, він був в Іловайському котлі, і звідти він вийшов е, з пораненнями, але е, він зміг прорватися. Я пам'ятаю, як двадцять четвертого лютого десь о п'ятій ранку тато виїхав е, Саме його підірвали з, от, з ліжка буквально, і він поїхав саме на Антонівський міст, і вони разом з теробороною, з поліцією стояли там приблизно дня два-три точно, обороняли міст. Завдяки їм якраз таки і люди змогли якось ще виїхати з Херсону. Ці дні, можна сказати, врятували багатьом людям життя.
Перші пропозиції щодо перейменування вулиць на честь загиблих під Іловайськом дві тисячі чотирнадцятого з'явились дві тисячі п'ятнадцятого року, говорить член комісії з перейменування Дементій Білий.
Коли зібралася робоча група, потім комісія з, з перейменування, і знову ми підняли ці звернення громадських організацій і наших ветеранів АТО щодо перейменування на, на честь героїв. Довго обирали вулиці. Андрій Торчинський, ну це він також воював в Іловайську, потім, ну, він служив в, в поліції і загинув от нещодавно. І це була ініціатива начальника військової адміністрації, саме цю вулицю Молодогвардійську назвати на честь Андрія Торчинського.
За перейменування вулиць Херсона на честь загиблих голосували жителі обласного центру. Рішення, каже Дементій Білий, було прийнято одностайно. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Ганна Романенко з тимчасово окупованої Нової Каховки переїхала до Калуша. Для жінки це другий переїзд. дві тисячі чотирнадцятого вона виїхала з Донецької області. Каже, у Карпатах побувала вперше.
Мої батьки, вони пенсіонерами, вони з нами подорожують сюди з чотирнадцятого року. Ми їх забрали з Нової Каховки. Ми їх забрали, і мама, коли їхала, вона плакала, бо такі види, такі красоти і такі емоції, і все завдяки вам, що ви нас підтримуєте, нам це даруєте, даєте цю можливість побачити, тому що, ну, такий зараз час, і дуже радієш, коли простягають руку.
Світлана з Чорнобаївки у квітні минулого року виїхала з рідного села. Живе на Тернопільщині у селищі Великі Бірки. Каже, на екскурсії відчула силу та красу Карпат.
Це потрібно дорослим, це потрібно дітям. Це шалена е, підтримка. Ну, по-перше, це відчуття підтримки. Е, по-друге, це е, сенс жити далі. Такий заряд. Енерджайзер.
Вперше була у Карпатах і Алла з тимчасово окупованої Каховки.
Для нас це дуже важливо. Ми психологічно розрядилися, дуже гарна природа. Так як ми наразі не маємо можливості самі собі, ну, там, організовувати подорожі, То це для нас було так дуже цікаво, дуже корисно. Ми змогли всі поспілкуватися в іншій місцевості, на відкритому повітрі, гарна природа. Ми дуже вдячні за цю поїздку.
Протягом жовтня для внутрішньо переміщених осіб в рамках проєкту провели три екскурсії в Карпати. Їх відвідали сто двадцять людей, розповідає директорка громадської організації «Правовий простір» Наталя Бімбірайте.
Чому Карпати? Тому що це крім того, що е, ну, більш-менш недалеко, а, а, але там надзвичайна енергетика. Це дуже красиво. Це переселенці, це переважно люди зі сходу і з півдня України, які багато з них взагалі не бували за межами свого населеного пункту і за межами своєї області. І я бачила ці очі, як вони ходили і казали: "Боже, яка красива наша Україна". Ми вибирали місце, яке дуже мальовниче. Ми заїжджали, наприклад, в музей карпатських мініатюр. І, ну, і це дуже просто, красиво і зрозуміло всім. І плюс, ну, і інформативно, ну і плюс надзвичайно красива природа, та ще й осінь.
Також у жовтні у рамках спільного проєкту громадської організації «Правовий простір» та міжнародної французької гуманітарної організації «Актет» закупили та встановили спортивний інвентар в двох шелтерах в Калуській громаді. У селищі Великі Бірки, що на Тернопільщині, планують відкрити СТЕМ – клас для переселенців. Його обладнають ай ті-технікою, конструкторами та меблями, говорить Наталя Бімбірайте. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.